Хоча ця зброя не має власних двигунів, вона оснащена чотирма активними ґратчастими стабілізаторами та системою точного наведення, що дозволяє їй точно планувати до цілі за допомогою військового джі пі ес. Виготовлена зі спеціально розробленого високоміцного сталевого сплаву, вона використовує власну вагу під час падіння, щоби проникати або пробивати до двохсот футів підземного ґрунту чи бетону. Але все не так просто. Іранська протиповітряна оборона – загроза. Міг двадцять дев'ять і еф чотирнадцять не сучасні, але небезпечні, якщо їм пощастить перехопити стелс-бомбардувальники бе два. Стелс-бомбардувальники не мають можливостей для повітряного бою, а іранські оператори, долаючи електронні перешкоди, наводять винищувачі на бомбардувальники, що наближаються. Але у військових США є власні засоби протидії. Е вісімнадцять Growler, заповнюючи іранські частоти перешкодами, щоб зірвати зв'язок і роботу систем наведення. Поширюється плутанина, що ускладнює координацію дій ворожих пілотів. Якщо іранським винищувачам вдасться наблизитися, еф вісімнадцять вже чекають. Керовані літаками системи попередження та управління, які патрулюють над морем, вони вступають у бій ракетами великої дальності, змушуючи іранських пілотів відступити або зіткнутися з неминучим знищенням. бі два тепер поспішатимуть на захід, щоб уникнути іранської пе пе о. Позаду них небо вирувало від хаосу. Зенітні ракетні комплекси, відчайдушно знову активовані, випускають залпи, які безпорадно розсіюються в порожньому повітрі, обмануті хибними цілями. Гроулери продовжують електронну облогу, а резервні еф вісімнадцять стрімко висуваються вперед, щоб підсилити відступ. Над Іраком бомбардувальники зустрічають заправники, поповнюють пальне, а до ескорту приєднується еф двадцять два Raptor, чиї сенсори шукають іранські загрози. Давайте подивимося, як це працює. Крок перший. Платформа для скидання бомби. Як вже згадувалося раніше, бомбардувальник бі два Stealth летить на дуже великій висоті. Коли літак досягає визначеного місця і умови є оптимальними, він скидає боєприпас. Бомба розроблена для максимальної точності, і висота скидання відіграє вирішальну роль у її траєкторії та ефективності. Далі крок другий – це точність наведення. Бомба оснащена передовими технологіями наведення, зокрема джі пі ес і інерціальними навігаційними системами, які використовують військові супутники. Потім настає крок третій – коригування траєкторії. Інформація та дані наведення передаються на чотири решітчасті кермові поверхні бомби, розташовані в задній